Чи жалкую я, що звільнилася з IT? Да, я жалкую. Все, можна розходитися. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, мене звати Лена. На своєму каналі я розповідаю про своє життя, про свій шлях становлення фронтенд-програмістом, звільнення з IT, спроби повернутися і спроби змінити нішу. В цьому відео я би хотіла з вами поділитися моїми думками, чи жалкую я, що звільнилася з IT, мої помилки, які я допустилася під час 1,5 року безробіття, і уроки, які я отримала. Перед тим, як почати це відео, я би хотіла нагадати, що мені дуже важливий ваш фідбек, ваші лайки, коментарі і будь-яка ваша активність, тому що це мотивує мене знімати більше відео, ділитися більше своїм досвідом, своїм життям, а також допомагає каналу просуватися. Тому підпишіться на цей канал, ставте лайки, підписуйтесь також на мій інстаграм, і ми починаємо. Чи жалкую я, що звільнилася з IT? Да, я жалкую. Все, можна розходитися. Насправді, якщо без жартів, то на той момент, коли я прийняла це рішення, я розуміла, що я більше не ефективна в своїй команді, що я вже не можу генерувати рішення, що мій мозок вже не може розв'язувати задачі, мій мозок не може більше генерувати ніякі ідеї, і я не могла з себе видавити і лінії коду. Мені було настільки важко. Тому це була вже така крайня точка, коли я розуміла, що або я звільняюсь, або я просто помру. Тому перший мій урок – це сталося так, як сталося, і немає сенсу зараз мусолити туди-сюди. А якби я це не зробила, то могло би статися XYZ, або якби я зробила по-іншому, а що, блін, а треба було не звільнятися і так далі, і так далі. Це все не має значення зараз. Я просто зливаю на це енергію кожен раз, коли я саботую себе і думаю, а якби я не звільнилася, що було б? Все, що не трапляється, трапляється на краще, ти вже нічого не можеш з цим зробити. Твоя задача зараз змиритися і просто думати про те, що можна робити далі, що зробити тут і зараз. Друга моя помилка і урок – це те, що я за ці 1,5 року безробіття я зрозуміла, проаналізувала те, що призвело мене до вигорання. І це моє невміння відпочивати і невміння балансувати життя і роботу. І що я маю на увазі під якісним відпочинком? Це не просто скролінг в соцмережах, дивитися YouTube, серіали, заїдати піцею, там лежати на дивані, а це якісний відпочинок, коли ти вимикаєш свій мозок від роботи, ти не тривожишся, не стресуєш стосовно роботи, ти просто на 2 дні або більше днів, ти просто забуваєш, займаєшся зовсім протилежним і не думаєш. Головне, що це ти не думаєш про роботу. Для когось це піти в зал, для когось басейн, для когось це духовні якісь практики, типу йога, медитації, для когось це вишивка, вишивання, готування, час з сім'єю, час наодинці, у лісі тощо. Це і є якісний відпочинок. Коли ти зміг відновити свої ресурси, наповнитися, от тільки тоді ти зможеш повернутися натхнений, з енергією в новий робочий тиждень.
І це була моя найбільша груба помилка, тому що я цього всього не вміла і досі вчуся цьому, досі вчуся вимикатися від якихось тривожних думок і так далі, і вчуся відпочивати якісно. І це робити собі детокс від Інстаграму, детокс від Тіктоку і так далі. Наступний мій урок слеш помилка – це FOMO – Fear of Missing Out. Блін, як я це сказала? Нормально сказала, чи треба ще раз сказати з більш американським акцентом? <laughs> Так, страх не встигнути. Коли ти береш sabbatical, відпустку на такий тривалий термін, в моїй ситуації це 1,5 року, звісно, навіть через місяць ти починаєш накручувати собі, що, блін, всі продуктивні навколо, а я нічого не роблю. Всі працюють, і ти бачиш, як твої друзі, колеги, всі працюють, а ти не працюєш, і ти починаєш себе звинувачувати, гнати на себе, що ти сидиш, байдики б'єш, поки всі там працюють і досягають своїх цілей, а ти цей час просто витрачаєш на ніщо, нічого не робиш, ти непродуктивний і так далі. І це от страх, що ти не встигаєш за іншими людьми, страх, що ти не в гонці цій. І мене це теж... Я з цим стикнулася, і я зрозуміла, що через цей стан я дуже сильно тривожилася, і це знову викликало в мене стрес, і це теж викликало в мене якісь звинувачення стосовно себе, звинувачення до себе і так далі, і так далі. І через це я не могла нормально дати собі час відпочити, і я постійно була в тривозі, що, блін, я не встигаю, що я недостатньо і недостатньо, і починається цей внутрішній саботаж самою собою, і це дуже токсично, це дуже деструктивно. І той час, який мені був дан для того, щоб я відновила свої ресурси, відпочила, я просто його витратила на те, що себе просто постійно саботувала. Ви уявляєте собі, ви просто прокидаєтесь і ви такі, типу, блін, я невдаха, я АБЦД, я така погана, п'яте-десяте, і коротше, і хіба це відпочинок? Це просто знущання над собою. Я пам'ятаю, коли я працювала, мене вже тоді не мотивували гроші взагалі. Тобто гроші надходили на рахунок, і мені було все одно. Я все одно відчувала себе дуже жалюгідно. Мені не хотілося прокидатися, мені не хотілося нічого робити. Все, про що я могла тільки тоді мріяти, це не фінансові якісь моменти, а це просто взяти рік і нічого не робити. Я просто мріяла нічого не робити, щоб я могла спати і прокидатися без відчуття провини, що мені треба зараз підключитися на кол, на мітинг, зробити якісь задачі, просто от відпочивати. От я просто реально щиро про це мріяла. І я знаю, спілкуючись зі своїми знайомими друзями, я розумію, що багато хто мріє про це також.
Тому що робота це не завжди прикольно, робота – це інколи стрес і так далі. І всі хочуть відпочивати, це нормально. І мені було дано стільки часу, щоб я просто насолодилася це. Замість того, щоб цінувати це, я себе саботувала і не цінувала, і цей час просто прогавила на те, що просто докопувалась до себе, звинувачила себе і так далі, тому подібне. Перший місяць мого безробіття я кайфувала. Я пішла більше на танці, я почала робити те, що вимагала моя внутрішня дитина. Я записувала якісь безглузді тіктоки, розважальні тіктоки, просто все, що мені хотілося, от реально все, що просила моя душа. Ходила на танці дуже багато, гуляла, нічого не робила, дивилася серіал. Але коли пройшов місяць, я почала себе заганяти, і вже на другий місяць мого безробіття я знайшла собі підробіток, я була сторісмейкером. Я постила сторіс і знову почала працювати. А через місяць я купила навчання за 2500, про яке я розповідала в попередніх відео, якщо ви не дивилися, посилання залишу нижче. І знову почалася режим гонки. Але я не хотіла би, щоб це відео закінчилося на печальній ноті, на негативі. І, звісно, за 1,5 роки є позитивні моменти, якими я пишаюся, за які я вдячна. І я би хотіла би з вами поділитися моїми досягненнями, уроками, досвідом, який я отримала за 1,5 року безробіття. Що було на протязі цих 1,5 роки, що хорошого зі мною відбувалося, зараз з вами поділюся. Перше – це навчання, яке я придбала по запускам та інфобізу, по інстаграму. І я вдруге спробувала себе в цій ніші, працювала з 4 різними клієнтами, отримала цінний досвід, зрозуміла переваги і недоліки цій професії, спробувала себе в ній і дуже вдячна. І пишаюся собою, що я це зробила. Другий пункт – це я танцювала стільки, скільки мені хотілося. Я знімала рілси, я знімала тіктоки, да, вони не заходили, хоча були відео, які заходили на YouTube Shorts, але в цілому мої відоси танцювальні не сильно заходили. Але я робила це не тільки для переглядів, лайків і так далі, я робила це для себе, бо мені цього хотілося. Я це хотіла на протязі всього часу, коли я працювала, тому моя душа в цьому плані дуже щаслива, тому що я танцювала стільки, скільки я хотіла. Третій пункт – це я знімала тіктоки, які я хотіла. Тобто тіктоки не тільки танцювальні, а ще й розважальні, кривляння на камеру, ну, тобто все, що от просила моя душа. І, в принципі, вийшло прикольно. Якщо що, я вставлю тут якесь відео, подивитесь <laughs> і напишіть, як вам. Четверте моє досягнення, слеш провал, це я спробувала себе в водінні. Я пройшла теорію по ПДР.
Да, правила дорожнього руху. Склала тест самостійно з першого разу, але коли діло дійшло до практики, то в мене не вийшло, тому що це не сильно моє. Я здалася після 20 годин практики, я здалася і сказала, що мені дуже страшно, це не моє. У мене був інструктор, який дуже на мене сварився, дуже сильно підвищував тон і так далі, був дуже токсичний, аб'юзивний. Я не хотіла повертатися в це. І зрозуміло, що мені страшно водити машину, тому що страшно не тільки за себе, а також за людей, які на дорозі. Тому що у мене була ситуація, коли я на занятті з інструктором, веду машину, і в момент я просто забула про те, що там зебра, пішохідний перехід, я просто якось задумалась, от одна секунда, я про щось інше подумала, і мені кричить, типа, Лена, типа, переход! І я торможу, і я бачу, як маленькі діти проходять цей перехід, і я така, їбать, йо-моє, я могла їх просто вбити. І після цього мені так страшно було, що це теж повпливало на те, що я не сильно хочу в це повертатися, мені реально дуже стрьомно. Не за себе, а за інших людей. Я реально боюсь когось вбити. П'яте моє досягнення – це я вперше в житті відвідала офлайн-івенти. Тобто InstaTalks, івент експерта по блогінгу і запускам, і бранч теж по блогінгу і запускам. Для мене це було перший такий досвід платних івентів, на які не тільки я витратила кошти, а мені треба ще було там підготуватися якось морально, ментально, вийти з зони комфорту, в середовище, де я нікого не знаю. І я, звісно, поспілкувалася вживу з тими блогерами, якими я захоплююсь, з ними сфоткалась. І це теж було страшно, це теж було вихід з зони комфорту. І якщо так, залишу тут десь фотки, відео. І я дуже пишаюся, тому що, по-перше, не тільки воно мені дало нові знайомства, нові співпраці, колаборації, а також дало мені нові емоції, досвід і натхнення дало мені енергію, мотивації. Моє шосте досягнення – це я побувала в якості інтерв'юера на трьох подкастах. Перший був подкаст в онлайн форматі з моєю експерткою, з якою я працювала з Дубай. Другий експерт – це веб-дизайнер, і третій експерт, тобто слеш моя подруга, ми записували подкаст з проджект-менеджером, слеш моєю подругою. І це теж був класний досвід, тому що я ніколи не знімалася в професійних студіях, і це був для мене дуже цікавий досвід. Я зрозуміла, що це моя сильна сторона – розкривати іншу людину, ставити їй ті запитання, які допоможуть розкритися їй на максимум, розказати про історію цієї людини, якості і характер цієї людини. Да, мені це дуже сподобалося. Я зрозуміла, що я вмію класно слухати, і я вмію задавати більш глибокі питання, щоб допомогти людині розкритися.
Сьоме моє досягнення – це те, що я пройшла курс по інвестуванню, відкрила рахунок на Interactive Brokers, завела туди гроші і почала інвестувати, але я швидко припинила це робити, тому що в мене я якраз в той момент звільнилася, і в мене вже не було доходу, щоб періодично постійно інвестувати, але те, що в мене є рахунок і на ньому є гроші, і я отримала плюс до портфелю, за це я дуже вдячна собі. Тому це точно окупило моє навчання. Вот, навчання коштувало $450, тому не дешеве воно було, але я думаю, я окупила. До того моменту, поки ринок не впаде і всі акції полетять знову вниз. Восьме моє досягнення – це я під час цього часу постійно слухала якісь подкасти по саморозвитку, по запускам інфобізнесу і на різні інші теми. Дев'ятий пункт – це книги. Я не сильно фанат читання, якщо чесно. Мені треба над цим працювати, але все одно є книжки, які я прочитала або прослухала під час цього періоду. Це перше, це було прослухано в оригіналі три книжки The Summer I Turned Pretty. Перша, друга, третя частина. Обожнюю ці книжки, я просто кайфанула від переслуховування. Друга книжка, яку я прочитала, яка дуже повпливала також на моє мислення і моє життя, не сильно, але все ж таки трошки повпливала, це Atomic Habits, атомні звички. Третю книжку, яку я прочитала, це більш для загального розвитку. Чому ми не можемо роздрукувати більше грошей? Така, типу, знаєте, як база економіка для чайників. Художня література, яку я прочитала, це «Сіндер». Це така дитяча книжка для отримання задоволення, прикольна. Наступне моє, ну, це не досягнення, це взагалі не досягнення, але я вдячна, що у мене була така можливість. Я подивилася дуже багато різних серіалів. От, я навіть не можу перерахувати, бо їх дуже багато, тому пропускаю. Наступне моє досягнення – це я спробувала себе в вокалі. Я пішла на заняття по вокалу. Я завжди мріяла співати з дитинства, я люблю співати. І це, знаєте, як виконати свою хотілку з дитинства. Який висновок я зрозуміла після цих занять, що да, у мене є якісь, ну, схильність до співу, у мене непогано виходить, якщо підібрати підходящі пісні, але в цілому, типу, я не зможу ніколи досягнути того рівня, як співають там зірки, там Демі Ловато, Аріана Гранде, тобто я не зможу витягнути, як би я не хотіла, оті от ноти F5 чи D5, чи як вони там називаються, скажіть мені, поправте мене. Тому, але для загального розвитку спробуйте себе в вокалі, зрозуміти, що там, ну, це важка штука, дихання треба там контролювати, працює там прес і так далі, і так далі, діафрагма туди-сюди.
Це було просто цікаво дізнатися про це, аби спробувати щось для себе нове. Наступний пункт, за який я вдячна, це у мене була змога зайнятися своїм здоров'ям. Я пройшла чекап організму по всім сферам, і, в принципі, там у мене плюс-мінус все ок, ту-ту-ту. Але є все нюанси, тобто я працюю над цим, все одно над здоров'ям треба працювати. Не скажу, що я там повністю здорова, але тим не менш. Вдячна, що у мене була така можливість дослідити своє здоров'я. Наступне моє досягнення, або те, за що я вдячна, це тайський масаж. Я спробувала для себе 2 рази тайський масаж, зрозуміла, що це прикольно, але це дуже-дуже, блін, боляче, це дуже дорого. Один сеанс коштує 1400 гривень, триває годину, але ну, це прикольно. Це корисно для твого тіла, але це дуже-дуже боляче. Я іноді, от я лежала, я там хотіла плакати, мені було дуже сильно боляче, да, цікавий досвід, і рада, що я це теж спробувала. Наступне — це я вперше в житті написала вірші. Я ніколи не писала вірші, мене надихнула Тейт Макрей, це один з моїх улюблених виконавців зараз. Мене надихнула її історія, що вона всі свої там ситуації в житті, там розставання з хлопцем, нерозділене кохання або якісь історії кохання, вона перетворювала це у пісні, які стали хітами, і завдяки її життєвому досвіді вона знаходила ідеї для свого кліпу. І тому я така думаю, блін, чому би мені не взяти свій досвід життя і перетворити це у пісню? Тобто я хотіла пісню написати, але оскільки в мене немає базової освіти музикальної, то я тільки написала вірші англійською мовою, тому якось так. Отак от я тепер пишу вірші, хоча я взагалі ніколи в житті не писала вірші. І я колись намагалася писати вірші в той період дитинства, коли мені подобалися ранетки. Я хотіла дуже сильно вміти писати вірші, це було дуже сильно романтизовано. Оце все, писати пісні, вірші. Але в мене ніколи не виходило, тому що мені було важко риму знайти і взагалі сенс якийсь знайти. Ну як, ти не можеш написати вірш, коли це не якась історія, або це не якась емоція, або коли тобі нема чого сказати, немає досвіду життєвого, ти не можеш писати вірші, бо це буде дуже смішно. Вот. Тому класно було взяти досвід життя і перетворити це у якусь творчість, і це перший мій досвід, і я дуже пишаюся цими віршами. Вот. Сподіваюся, колись, можливо, я з них зроблю пісню, замовлю людину, яка шариться в цьому, і напишу пісню, у мене будуть пісні, тому що, чи помітили ви, що зараз багато людей, поріг входу для того, щоб написати свою пісню, випустити її, щоб слухали інші люди, дуже легкий цей поріг. Тому от якось так. Зараз блогери випускають свої пісні, тому мені подобається ця тенденція, що кожна людина, якщо захоче, вона може випустити свою пісню. Вот. Не обов'язково вміти співати для того, щоб написати свою пісню. Останнє моє досягнення, тим, чим я пишаюся, за що я вдячна, це те, що я відвідала нові для себе країни, а це Австрія, Словаччина, Будапешт, це, блін, це не країна, Угорщина і четверта країна, яку я відвідала, Італія. Все, 4 нові країни в копілочку.
Getting hot, hot, hot here.
Люба, що за От нащо ти це зараз?
Huh? In your eyes, the sea is burning.
Да.
In your breath, a dragon yearning. And it's getting hot, hot, hot here. Fire starter, just like a fire starter, just like a fire starter. It's a fire to water and oceans burn, the oceans burning. It's a fire to water and no return. I'm bound to burn, yeah. A fire starter, a fire.
На цьому я би хотіла завершити це відео і подякувати всім, хто продивився це відео до кінця. І сказати собі, що не все так погано. З усієї ситуації, життєвої ситуації можна знайти якісь плюси, і головне фокусуватися тільки на хорошому. Я над цим працюю, мене це не виходить, як бачите, що я бачу негатив, але позитив також намагаюся бачити і бажаю вам того ж самого. Тому дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок у виді коментарів, лайків, підписки і до наступних відео. Записала відео. Все, я вже не можу, я не можу вже більше нічого записувати. I'm done.